Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва разом із Залужним. Ніхто не чекав такого повернення. Їх почесно зустріли, і вони провели термінову зустріч із Володимиром Зеленським. Заявляють, що посадовець привіз із заходу шокуючу новину, яка має змінити хід війни. До цього давно готувалася Україна і НАТО, і нарешті є рішення, яке може змінити весь хід війни. А на самій зустрічі відбулося дещо несподіване, що вразило кожного. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі приїхали до України з візитом до Києва та зустрілися із Володимиром Зеленським. Окрім того, до України прибув і колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Зокрема, його помітили серед членів делегації. Він супроводжує очільника ем зе ес Британії та Блінкена. А так Валерій Залужний зустрівся із держсекретарем США прямо на пероні у Києві. Фото заряджене на позитив, пишуть у соціальних мережах. Дійсно, таке повернення повернуло бойовий дух багатьох українців та сильно збадьорило, ставши приємним подарунком. Українці зраділи і активно почали обговорювати цей приїзд Залужного саме зараз. Саме повернення Залужного в цей момент, як колишнього генерала, якого дуже сильно поважають на Заході та в НАТО, є символічним. Таким чином Україна отримує максимальну підтримку на тлі нового виклику та дозволу щодо ударів у глиб Росії. Імовірно, це може бути фактором, яким позитивно вплине на посилення підтримки НАТО і США щодо України. Ряд західних експертів напередодні писали, що цей візит є надзвичайно важливим, оскільки США мають офіційно повідомити про своє рішення щодо дозволу використовувати балістичні ракети «Атакамс» по території Ер Еф. Про це, зокрема, пише видання The War Zone із посиланням на голову Комітету Палати представників у закордонних справах. Відповідне рішення від уряду США мав озвучити офіційно держсекретар США Ентоні Блінкен, що дозволить Україні використовувати ракети «Атакамс» по території Ер Еф. На таке рішення очікувалося давно. Зокрема, Майкл Маккол, голова Комітету Палати представників у закордонних справах, раніше повідомив, цитуємо, наступне. «Я розмовляв із Блінкеном кілька днів тому, і він їде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб, по суті, повідомити їм, що вони дозволять використовувати «Атакамс» проти Ер Еф. Окрім того, і сам Ентоні Блінкен в інтерв'ю Sky News напередодні візиту до України розповів, що президент Джо Байден не виключає імовірність того, що Україна нарешті отримає дозвіл на удари далекобійною зброєю по території Ер Еф.
Тоді Блінкен зробив цей коментар після того, як на прес-конференції в Лондоні заявив, що Іран надавав Москві ракети малої дальності, і очільник Кремля Владимир Путлер, імовірно, застосує їх протягом декількох тижнів в Україні. Блінкен сказав, що США подбали про те, щоб Україна мала все необхідне і вчасно, щоб бути ефективною у відбитті рашистської агресії із моменту повномасштабного вторгнення Ерефії у лютому двадцять другого року. Проте, як передають журналісти, він додав, що Вашингтону також довелося враховувати інші фактори, такі як те, чи зможуть українські сили використовувати складні системи, які надають західні союзники, і чи зможуть вони їх обслуговувати. Також стало відомо те, що на офіційній зустрічі із Зеленським представники сторін також обговорили подальшу підтримку України для захисту від рашистської агресії, а також шляхи забезпечення процвітання України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. Нагадаємо, що до цього адміністрація президента США Джо Байдена забороняла Україні використовувати американські балістичні ракети по території Рафії. Попри заборону, багато представників уряду США були незадоволені цим рішенням і постійно оскаржували його, аби такий дозвіл все ж був наданий Україні. А про те, що дозвіл партнерів бити по Р Ф суттєво змінить хід війни, заявляє і авіаексперт Костянтин Криволап. Давайте послухаємо.
Суттєвішим чином, суттєвішим. В залежності від того, яка буде саме зброя і е, на яку дальність нам дозволять це робити. А взагалі, <clears throat> ну, що стосується ракет АІМ сто двадцять, яку, які версії вони будуть, то відповідно ми тоді можемо розуміти, на яких відстанях і де і як ми зможемо вражати Су тридцять чотири, які несуть каби, і загрожувати Су тридцять п'ять. Якщо нададуть ракету «Джасом», то треба розуміти, на яку дальність вона зможе працювати. Якщо це буде розповсюджено на ракети Storm Shadow і Scalp, ну, крилаті ракети, які ми вже застосовуємо, і це буде, якщо буде дозвіл стосуватися не тільки Криму, а взагалі Російської Федерації, ну це суттєво буде змінювати всю, всі наші можливості. А так вони вимушені будуть точно стояти далеко, тому що Storm Shadow, Scalp, JASSM, вони будуть, це ракети, на, які літають на швидкостях там вісімсот, дев'ятсот кілометрів, вісімсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Вони будуть встигати долітати, і не всі літаки будуть встигати підійматися в повітря. А там є вже і касетні боєприпаси, і таке інше, і вони е, саме для того, щоб е, ну, з цим боєзапасом знищувати літаки на аеродромі. Це дуже суттєво.
Окрім цього, питання дозволу на використання британських крилатих ракет «Storm Shadow» також залежить від політичної волі США, оскільки обидві країни постійно координують свої дії, щоб уникнути ескалації.
Ось що зазначили у Міністерстві оборони України. Ми отримуємо військову допомогу, щоб підтримати чітке право України на самооборону від незаконних нападів Р Ф відповідно до міжнародного гуманітарного права. Ми чітко розуміємо, що обладнання, надане Великою Британією, призначене для захисту України. Щодо надання дозволу на використання балістичних ракет «Атакамс» по території Росії, то це дає можливість Україні завдавати ударів у глиб території на понад триста кілометрів, що підірве ймовірність розміщення військ Р Ф поблизу кордону та на незначних відстанях від нього. Раніше також державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підтвердив, що рашисти вже отримали балістичні ракети іранського виробництва. Окрім того, за словами Блінкена, вже скоро президент США Джо Байден зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, із яким вони обговорять дозвіл для України завдавати ударів у глиб Р Ф далекобійною зброєю. Зазначимо, що після візиту до України Блінкен вирушить до Польщі, де зустрінеться з представниками уряду Польщі, щоб обговорити низку важливих двосторонніх питань, включно із поглибленням оборонного та енергетичного співробітництва, а також роботу як союзників по НАТО із підтримкою оборони України. За повідомленням Державного департаменту, очільник американської дипломатії зустрінеться із високопоставленими представниками польського уряду, і серед співрозмовників Ентоні Блінкена буде міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Обидва політики зустрічалися у лютому цього року у Вашингтоні. Але тим часом в Американському інституті вивчення війни оцінили потенційні наслідки для агресора від ударів України у глиб рашистської території. До рішення дозволу використовувати балістичні ракети «Атакамс» по території Р Ф Україна могла використовувати лише обмежену кількість вітчизняних далекобійних ударних систем та західних «Хаймерс», що суттєво загрожувало лише невеликій кількості рашистських військових об'єктів на території Російської Федерації. Аналітики С В докладно оцінили, що далекобійні удари по рашистських військових цілях на території Р Ф погіршать здатність Р Ф використовувати укриття всередині країни для наступальних операцій в Україні і чинитиме значний оперативний тиск на розгортання рашистських засобів протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, логістики, командування та управління, зокрема військових допоміжних засобів. Р Ф ж наразі навпаки продовжує активно розширювати свої можливості щодо підтримки глибоких точних ударів по Україні і все більше закуповуючи балістичні ракети в Ірану та Північної Кореї та продовжує розширювати своє ракетне виробництво. Раніше координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що Україна не зможе уразити з допомогою ракети «Атакамс» авіацію Р Ф, якою країна-агресор обстрілює нашу державу. Левова частка таких літаків Москва тримає поза межами тристакілометрової зони від українських кордонів. Своєю чергою міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна надала Сполученим Штатам Америки список цілей на території Росії для можливих ударів ракетами «Атакамс». Однак у США вважають, що багато з них розташовані поза зоною дії цих комплексів.
Нагадаємо, що також нещодавно президент Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів України прибрати бар'єри, які заважають нашій державі послаблювати російські позиції. Зокрема, це стосується далекобійної зброї та обмежень на удари по території країни-агресорки. За даними Reuters, Києву доведеться почекати декілька місяців, тому що Вашингтон розв'язує технічні проблеми перед постачанням будь-якого озброєння. Нещодавно очільник Пентагона Ллойд Остін заявив, що керівництво Р Ф перекинуло авіацію, яка завдає ударів авіаційними бомбами за межі радіуса удару ракети «Атакамс». Натомість США намагаються допомогти Україні бути більш ефективною на полі бою. Проте скасування заборони на західну зброю навряд чи допоможе захистити Україну від російських плануючих бомб, відомих місцевими як КАБ. Вони мають нищівну дію і регулярно використовуються для бомбардувань Харкова та інших прикордонних міст. Але щоб зупинити такі атаки, українські сили повинні націлюватися на літаки, які скидають ці смертоносні каби. Єдиною зброєю, здатною перехоплювати ці літаки, яка є в розпорядженні України на даний момент, є американська система протиповітряної оборони «Петріот». Проте підтягнути цю зброю до Харкова – це величезний ризик. Безпілотники-шпигуни можуть швидко це помітити, а Москва може запустити ракети, такі як «Іскандер», щоб знищити цю дорогу систему. Проте скасування заборони на західну зброю навряд чи допоможе захистити Україну від рашистських плануючих бомб. Українські сили наразі також намагаються розробити власну зброю для ураження цілей у тилу Ерефії. Деякі з українських безпілотників атакували нафтосховища та військові об'єкти за сотні кілометрів від кордону. Остання атака була проти радіолокаційної станції далекого радіусу дії в місті Орск, що за тисячу вісімсот кілометрів від українського кордону. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.